Доброго дня! Ви на каналі Моє господарство. Отак виглядає капусточка агресор, яка посаджена була неділю тому. Вже помідорчики треба обробляти. Перша обробка після розсадного методу. Тепер вже гарно почувають себе бурячки. І ось починає цвісти мальвіна, викидає свої перші квіточки. Оце так виглядає кент. Оце кент. Починає достигати і росте. Це кент. І ось переходимо ми до супер клубнички Альба. Дивіться, яка краса, краса. Ось яка краса. Оце так виглядає Альба. Теж починає стигнути. Це північ України. Відкритий ґрунт починає достигати. А ось я вам покажу, а це соната теж починає вже зав'язуватись. Ця клубничка була посаджена навесні. Прийшла розсада з Тернопільської області мені. А ось, друзі, перший врожай. Це клері. Теж відкритий ґрунт. Ось так перша баночка клері. Ось таке у мене досягнення мої. Звісно, вже там, де тепло, де більш сонячно, клубника йде вже в повному розгарі, а у нас тільки починається. А це моє крапо десять, ще зелененьке, але красивеньке. Ось таке крапо десять. Зараз вам покажу ще один сорт. А це моя Лючія. Ось така від Жені Бойченко. Ось така Лючія від Жені Бойченко. Так, вже я вкоріняю. Укоріняю.
А це теж від Жені Бойченко. Це Амандін. Е, вусиків ще не пускає. А ось вже пускає перший. Ось так виглядає. Це Амандін. Он у мене там написано. Це Амандін. Ну, друзі, в цьому році борозняк дає жару. Ось вже й квітне малинка починає зав'язуватися. Це літня малинка. Ось вже вона починає зав'язуватись. Так що, друзі, сходить салат, кольорова капуста, зійшов бурячок, треба полоть. Пополем його, підгодуємо і хай він собі росте. Ось так. Ну, лючія гарна, така гарна ягода. На смак не знаю як, а так дуже гарна. І вусики дає гарно, ось бачите, я їх вже попришпилювала. І вона, а це крапо десять теж від Жені Бойченко. Оце я купляла в людини, забулася адресу. Знаю, що звати його Олег. О, ще раз вам похвалюся своєю альбою. Ось такий. Так що, друзі, хто працює, те і має. Он же який кріп треба вирізати. Там далі теж моя, ой, а комари, моя малинка цвіте. Ну, і ще вам раз покажу свою першу полуничку Клері. На цьому всім кажу до побачення і до зустрічі на каналі.